2 травня в Коростені відбулось розширене засідання робочої групи з розроблення плану трансформації мережі закладів освіти та створення комунальних ліцеїв Коростенської міської територіальної громади. Засідання відбулось за участі директорів закладів загальної середньої освіти, членів гуманітарної комісії депутатів Коростенської міської ради та батьківського активу навчальних закладів. Начальник відділу освіти Алла Краснокутська представила проєкт плану трансформації і реформування галузі освіти.
Створення ефективної мережі закладів освіти до 27 року ми розпочинаємо з 24-25 навчального року. Із 1 вересня на базі Холосненського, Сарновицького та ліцею номер 3 будуть функціонувати гімназії. На наступний рік, 25-26, на базі закладів, а саме міському ліцеї номер 4 та номер 11, ми припиняємо набір до перших класів. На 26-27 рік ми маємо вийти із такою запропонованою мережею. А саме, на базі міських ліцеїв, усіх окрім 4 та 11, не набираються 10 класи. Та на базі Васковицького, Грозинського, Малозубищанського та Хотинівського теж не набираються діти до 10 класів. На 27-28 рік на базі всіх закладів освіти міської місцевості, окрім ліцею номер 4 та номер 11, формуються міські гімназії, тобто заклади понижуються в ступені. Ще раз повторюю, міський ліцей номер 4, номер 11, які запропоновані на нараді керівників і протокольно схвалені, лише на їх базі лишаються класи до 11-го. На базі інших створюються міські гімназії. Що стосується сільської місцевості, на базі закладів сільської місцевості створюються міські гімназії, тобто всі вони понижуються в ступені. До 2030 року Коростенська міська гімназія номер 3 функціонує як гімназія. Задля того, щоб діти, які навчаються на сьогоднішній день і підуть до школи до першого класу у цьому році до третьої школи, мали можливість в повній мірі закінчити 9 класів.
Загалом в Коростені відповідно до плану трансформації планується створити два ліцеї для старшокласників з 10 по 12 клас на базі Коростенського міського ліцею номер 4 та 11, одну початкову школу на базі Коростенського міського ліцею номер 3, а решта закладів будуть гімназіями, призначеними для учнів з 1 по 9 класи. Над розробкою проєкту працювала робоча група, яка була створена у квітні 2023 року. До її складу увійшли депутати міської ради та керівники освітніх закладів.
У процесі цих зустрічей було проаналізовано можливості кожного закладу щодо подальшої трансформації. Наразі сьогодні у Коростенській громаді працює 19 ліцеїв та 2 гімназії.
Було багато спорів, думок і все інше, але той результат, який сьогодні озвучив, це є результатом нашої спільної роботи, не тільки робочої групи, але й всього депутатського корпусу. Дійсно, необхідно буде додаткове фінансування для того, щоб ми мали можливість створити умови для здобуття дітьми базової середньої освіти, а 4-11 ліцей – це буде повна загальна освіта. У мене тільки виникає один сумнів щодо двох ліцеїв академічних. Ну, наперед заглядати дуже важко на цих 5-6 років, але можливо поставити питання у майбутньому. Не тільки академічний ліцей, але і технічний.
Директори освітніх закладів погоджуються, реформа освіти необхідна, але вона неможлива без змін та покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Є питання і щодо кадрового голоду в освіті.
Ми прекрасно розуміємо, особливо фахівці, ті, які пов'язані з освітою в першу чергу, що реформа нам потрібна, як ніколи. Те, що нам потрібно матеріально-технічне, фінансове покращення, це ми прекрасно розуміємо. На жаль, сьогодні освіта потребує не тільки нашої громади, але й в цілому це і покращення кадрового забезпечення. І впевнений, що починаючи з 24-го року до 27-го, коли ми виходимо вже за 3 роки на фініш, що цих 3 роки це будуть роки достатньо високої, великої підтримки освітніх закладів. Тоді ми зможемо реалізувати задумане.
Побудова оптимальної мережі освітніх закладів потрібна Коростенській громаді. Це дозволить не лише підвищити якість послуг, а й також оптимізувати відповідні бюджетні витрати.
Мені сподобалася презентація. Презентація чітка з цифрами, з показниками, з можливостями. Звертаюсь до керівників шкіл, все-таки більше треба працювати з батьками і просто розжовувати, не нервничати, там, не сваритися, а розказати, показати, куди ми йдемо. Ми працюємо в рамках діючого законодавства. А в кінцевому результаті ми ж хочемо, щоб наша дитина мала якісну освіту. Я чомусь вірю, що таким шляхом ми приймемо нормальне рішення.
Даний проєкт трансформації закладів освіти буде винесено на розгляд депутатів Коростенської міської ради на найближчу сесію.
Безперечно, шлях був нелегкий, були різні варіанти, ви пам'ятаєте, 4 і так далі. Але в кінцевому результаті дуже приємно, що професійно, грамотно, розумно, в інтересах, в першу чергу, В інтересах в першу чергу дітей запропонований такий варіант. Чому я вам це все говорю? Просто щоб ви знали, що гуманітарна комісія підтримує те, що сьогодні обговорено, винесено і має єдину спільну думку.
Вже на травневій сесії депутати Коростенської міської ради приймуть рішення щодо трансформації закладів освіти. До 1 вересня Житомирська обласна військова адміністрація повинна подати мережу ліцеїв до Міністерства освіти, а до 1 вересня її мають затвердити.